Доброго вечора всім. Доброго вечора. Чому б не провести пряму трансляцію в 22 години 00 хвилин і не поговорити про карму? Я зараз, добрий вечір. Хочу поговорити зараз на своїй сторінці в Тіктоці трішки не про взуття, трішечки про те, чим я захоплююсь, чим я цікавлюсь, що я намагаюсь транслювати світу через свій особистий блог. Якщо ви на мене ще не підписані, переходьте на Інстаграм і підписуйтесь. Мене звати Дробот Наталія. Матіга Наталія в минулому, Дробот Наталія тепер. І сьогодні хочу поговорити про карму і про 4 кроки, завдяки яким ми з вами можемо здійснити абсолютно будь-які наші бажання, які ми тільки захочемо. 4 кроки, вони дуже прості, дуже прості, максимально прості. І хочеться сказати про те, що нагадати, що все геніальне просто. Насправді треба просто трішечки прислухатися до очевидних речей, до очевидних слів, і життя воно почне будуватися зовсім по-іншому, не так, як воно будувалося до цього. І так, 4 кроки кармічного менеджменту, завдяки яким ви зможете здійснити абсолютно будь-які ваші бажання. Крок перший. Вам треба чітко проговорити, чого саме ви хочете. От чітко сформулювати ваше бажання одним реченням. Наприклад, я хочу закрити кредити. Наприклад, да, формулювання, опустимо всі ці моменти зі словами кредит, зі словами, якщо я буду говорити про кредит, я буду подвоювати якби, свій борг. Ні, просто сформулюйте своє бажання, свій намір. Я хочу закрити кредит. Я хочу позбутися боргів. Тобто сформулюйте чітко своє бажання. Ще краще візьміть блокнот і напишіть це в блокноті. В блокноті, в зошиті, на папірчику. Чітко сформульована думка, бажання. Хочу позбутися боргів, хочу закрити кредит. Далі, крок другий. Вам треба знайти людину, яка так само, як і ви, хоче того самого, чого й хочете ви. Яка так само хоче закрити кредит, яка так само хоче позбутися боргу. Знайти цю людину, це буде ваш кармічний партнер. Тобто це та людина, яка має таку саму бідосю, як і у вас. Дякую за лайки. Яка має таку саму бідосю, як і у вас, яка має таку саму ціль, мету в своєму житті, як і ви. Закрити кредити, да, позбутися кредитів, позбутися боргів.
Перестати бути винною, тому що винна, ми говоримо зараз не тільки про гроші, да, чувство провини, коли ти винна гроші комусь, там, людині або банку, воно в тебе гложить із середини. Я, повірте, я теж знаю, у мене теж свого часу були кредити, і це насправді дуже страшно морально. Це тебе подавлює. Вам треба знайти людину, яка має таку саму ціль, як і ви. Третє, вам треба почати допомагати цій людині закрити свою ціль максимально, ну, тобто бути безкорисливим в цьому плані. Якщо ви розумієте, що в людини є борги, вам треба зробити все для того, щоб допомогти цій людині заробити більше грошей, щоб вона більше вклала в те, щоб закрити цей борг. Якщо у вас немає можливості допомогти їй фінансово, зрозуміло, що у вас самої борг, і ви не зможете давати цій людині гроші, щоб вона закрила ці борги. Вам треба допомогти зробити щось для того, щоб у людини з'явилися гроші, і вона змогла їх відкласти туди. Якщо ви розумієте, що людина транжира, у неї є борги, в неї є нескритий кредит, а вона тратить направо і наліво, вам треба м'яко, акуратно наголошувати на тому, що дивися, давай ти ці кошти не потратиш, а покладеш на закриття свого боргу. Тобто допомогти цій людині зробити те, що хочете зробити ви. Робити це безкорисливо, робити це з добрим наміром, з благим наміром, що ви дійсно, ви щиро висієте оте кармічне зерно, яке з часом проросте і дасть свої плоди. Ви допомагаєте людині, і з часом борг закриється і у вас. Це працює насправді, працює дуже класно, але воно працюватиме лише коли є четвертий крок кармічного менеджменту. Це кавомедитація. Коли ви поливаєте всі свої оці дійства, всі свої ці движення, поливаєте медитацією, коли ви ввечері лягаєте спати, згадуєте всі ці добрі справи, які ви робили, думайте про цю людину, думайте, як в неї вдасться те, що вона собі запланувала, те, що вона собі захотіла. Думайте про неї в позитивному ключі. Тобто ви поливаєте позитивними думками, ви даєте правильний посил у всесвіт, щоб в цієї людини склалося все найкращим чином. Таким самим чином все відбувається і у вас, у вашому житті. Насправді це працює. Карма, вона працює. Карма взагалі перекладається як? Як дія, дійствіє. І карма – це взагалі штука, яка про причинно-наслідкові зв'язки. Тобто ти що посіяв, те ти і пожнеш. І плід він завжди більший від зерничка. От ви посіяли зерничко яблучка, виросла велика яблуня. Ви посіяли там, зерничко помідора, виріс великий кущ помідора. І коли ти сієш маленьке зерно, ти просто май на увазі, знай про те, що з часом воно проросте і воно виросте дуже-дуже великим чимось в твоєму житті. І в моєму житті була така історія, коли Мій знайомий відкрив збір на допомогу діткам. Діткам в, ну, типу, сиротинцю. Там треба було зібрати то лі на іграшки, то лі на, не на іграшки, на ролики. І я думаю, ну, а в мене тоді блог був такий, ну, маленький, грубо кажучи, да? Думаю, хто там буде скидати ті гроші, зараз у людей самих все дуже складно. Але тим не менше, я виставила цей збір, сказала, що це мій знайомий, якби можна довіряти, і якби діткам на ролики він збирає. Що ви думаєте? Ну, якби цю сторіс побачила одна дівчинка, моя знайома, вона собі зробила репост моєї сторіс, і її сторіс побачив її знайомий і повністю закрив збір на 30 тисяч гривень. Повністю закрив цей збір. І я така сиділа в шоці, тому що я розуміла, що по факту я зробила маленьке, маленьке зернятко я посіяла, я маленьку, маленьку дію зробила з думкою, що, ну, в мене там мало підписників, да, мене мало хто дивиться, але а вдруг, а раптом. А в ітогі побачила інша людина, зробила репост, цій людині побачила друга людина, і та людина закрила повністю збір на ролики для дітей. Розумієте? І ти розумієш, що ти робиш маленьку дію, але з часом вона проросте в щось класне. Ми тоді повезли дітям ті ролики, вони були такі щасливі, я просто дивилася на них, думаю, блін, ну от правду кажуть, що посієш, та пожнеш. От ти посіяла маленьке зернятко якоїсь доброти, якоїсь доброї справи, і воно проросло таким класним зерном, як щастям цих дітей-сиріт. І це насправді дуже круто. Тому, якщо ви бачите, що у вас ваша якась хотілка, ваше бажання, воно не здійснюється, обов'язково знайдіть людину, яка бажає такого самого, як і ви. В мене була історія, коли в мене був кредит, і я не знала, я вже і так, я вже відкладала, я вже і не тратила, я вже і якось ужималася, і вже розділяла той кредит на якусь кількість оплати, все одно от ти тоді лізеш в ті гроші і думаєш, ай, зараз получу зарплату, тоді покладу. І все одно воно ж береться, все одно ж ти думаєш, ай, покладу потім, покладу пізніше, ну, як завжди, да? Хто варився в кредитах, той знає. Покладу потім, покладу пізніше, покладу, да нехай з слідущої зарплати, да нехай скільки там вже осталося і так далі. Але з часом, коли я дізналася про цю штуку, таку штуку, як кармічний менеджмент, про чотири кроки кармічного менеджменту, я зрозуміла, що я перешерстила список своїх знайомих і знайшла людей, яких так само, як і в мене, є борги. І що я зробила? Я не давала гроші, я не вчила житті, я просто робила щось для того, щоб в цієї людини стало більше грошей. Я репостила її в Інстаграмі, я розповідала про неї знайомим, щоб вони купували в неї її послугу, щоб вони купували в неї її товар.
Я всячески допомагала їй якимись фішками, якимись підказками, щоб людина змогла своїми силами, своїми справами, своєю роботою змогла собі заробити більше коштів і закрити цей кредит. Плюс до того, я дуже багато транслювала в соцмережах про те, що кредити – це херня, що борги це вообще, це, типа, це фігова штука, і ти коли тратиш більше, ніж заробляєш, це взагалі не про щось хороше. Я своїми діями допомагала цій людині закрити ці борги. І з часом ці борги закрилися в мене. Зрозуміло, що не по взмаху волшебної палички, це ясно. Але тим не менше, ти розумієш, що ти допомогла іншій людині, тим самим ти зробила добре собі в майбутнє. Тому що зараз у тебе також немає боргів, немає кредитів, ти нікому нічого не винна і прекрасно себе почуваєш, і в тебе не висить над шиєю ота сокира, що ти думаєш, господі, куди його чи потратити, чи закрити частину кредиту. Насправді це дуже, дуже страшно, коли ти витрачаєш більше, ніж ти заробляєш. Це боргова яма, яка тягнеться просто із року в рік, і я як ніхто знаю, що це таке. При тому ти вроді і не бідуєш, ти вроді і добре заробляєш, і в тебе все в тебе добре в житті, але все одно кредит, він тягнеться. І кредит – це не про те, що ти бідний, нещасний, в тебе немає грошей. Ні, ти можеш бути досить ну, з гарним доходом, але тим не менше все одно живеш із кредитки, грубо кажучи. Тому 4 кроки. Перше, це на прикладі боргів, кредитів. Можна знайти абсолютно будь-яке іншу якусь свою ціль. Наприклад, ви хочете схуднути, або там ви хочете бути в вазі такій-то, такій-то, або ви хочете завагітніти, або ви хочете вийти заміж, або ви хочете відкрити власний бізнес, або ви хочете налагодити стосунки з батьками, або знайти собі класного, достойного чоловіка, або розлучитися, ну, все, що завгодно. Сформулюйте своє бажання чітко одним реченням. Я хочу тра-та-та-та-та. На бумажці записали. Далі, знайти людину, яка хоче такого самого, як хочете ви. Ваша подружка, яка також незаміжня, хоче також знайти нормального мужика. Хоче розлучитися, хоче завагітніти, хоче схуднути, хоче набрати, хоче зробити сісі, хоче накачати попу, хоче багато подорожувати. Знайдіть собі компаньйона, кармічного партнера, якому ви будете допомагати. Це крок другий. Крок третій. Допомагайте йому безкорисно. Безкорисно, не очікуючи нічого, не очікуючи того, що він вам потім допоможе, не очікуючи того, що в майбутньому мені там воно прилетить якимись там плюшками від життя. Ні. Просто допоможіть людині закрити її хотілку. Допоможіть людині реалізувати її мрію. І четверте, поливайте це своє бажання кожного вечора кава-медитацією. Думайте про цю людину в позитивному ключі. Уявляйте, як вона буде себе відчувати, коли в неї збудеться її бажання. Коли у вашої подружки буде дві полоски на тесті, просто уявіть, яка вона буде від цього щаслива. Коли ваша подружка поїде в свою першу подорож за кордон, уявіть просто, що в неї буде вирувати в душі, коли вона просто буде підніматися цими сходами в літак. Я не знаю, уявіть очі своєї знайомої чи своєї подружки, яка закрила борги, дивиться на свою карту і розуміє, що на карті плюс, а не мінус, як був роками. Просто уявіть це все і бажайте людині от від щирого серця, щоб вона якомога швидше це відчула. Думайте про неї в позитивному ключі, посилайте їй ту енергію добра, енергію світла, щоб Всесвіт почув, що того, чого хоче вона, хоче не тільки вона, а і ви хочете за неї, щоб їй було класно. Тому що, знаєте, ми всі по натурі по своїй егоїсти, і нам хочеться, щоб у нас було добре. Але насправді, коли в тебе буде все добре, постійно в тебе буде все добре, а в твого оточення буде все хріново, в якийсь момент прийде така, ну, буде така ситуація, буде таке відчуття, що ти будеш сидіти і не отримати задоволення від того, що ти маєш. Тому що тобі навіть не буде з ким розділити цю радість. Коли ти прийдеш і скажеш, наприклад, в тебе в компанії 5 подружок, в усіх 4 є борги, є кредити, а ти повністю все закрила, повністю ти красотка, боргів немає. І ти приходиш і кажеш, от ви знаєте, а у вас оце борги, у вас кредити, а в мене ні, в мене все прекрасно, в мене все супер. Я не скажу, що вам будуть заздрити, ні, просто ви будете себе відчувати, що, ну, типа, я класна, що я позбулась боргів, але мої 4 подружки, вони ну, якби з хвостами, да, і буде якось навіть незручно хвастатися тим, що от я молодець, тому що я навчилася закривати борги, а ви, от, бачите, досі живете із боргами. Тому дуже важливо підтягувати за собою і своє оточення. Підтягувати за собою і рівень мислення, того, як мислите ви, підтягувати і своє оточення. Хтось відвалиться, хтось піде за вами, хтось буде крокувати з вами в одну ногу. Але дуже важливо озвучувати, проговорювати своєму оточенню те, чого вам хочеться, те, чого ви... Ну, мало ли, може хтось із вашого оточення також, так само як ви, хоче накачати попу, або здуть попу, або вийти заміж, або розлучитися і так далі. Тому дуже важливо знайти свого того кармічного партнера, кармічного друга, з яким ви будете йти по життю і закривати цю потребу так само, якби ви це робили, але ви були б самі. Разом іти веселіше. Це те, що я хотіла вам сказати, те, що мені от, не знаю, захотілося вийти так спонтанно в ефір і поговорити про 4 закони кармічного менеджменту. Я скоро буду йти на дуже крутий захід онлайн і потім офлайн. І буду ділитися своїми думками стосовно того, що я там почую. Дякую за лайки. Що я там почую, і мені хочеться більше говорити про карму, тому що в моєму житті вона працює. В моєму житті працюють закони Всесвіту. В моєму житті працює сила притяжіння. <laughs> Дякую за лайки. Дякую дуже. В моєму житті це все працює. І мені дуже сильно хочеться, щоб всі скептики, всі фоми невіруючі, які не вірять в ці всі закони, щоб вони нарешті повірили і усвідомили, що ми самі куємо своє життя, ми самі куємо своє щастя, і ми самі програмуємо себе на ті чи інші події в нашому житті. Вчора я розповіла в себе в інстаграмі, вчора в мене був день, коротше, прекрасний був. З самого ранку я прокинулася в поганому настрої, потім там трапився ряд різних, не вчора, позавчора, ряд різних історій. Я там наваляла, ну, я беременна жінка, мені можна. Я наемоціонувала, наваляла всім, хто мене там намагався якось мені щось противоречить, так сказати. Нагавкала на чоловіка, і в кінці кінців під вечір в мене почало закисати око. Ну, просто почало закисати око, почав збиратися то лі гній, то лі якась, я не знаю, щось в кутику ока. Я вже, звісно ж, погуглила, подивилася, що це означає. Я дуже вірю в психосоматику, я дуже вірю в ці всі речі. Я розумію, що цю болячку я сама собі притягнула своїми діями по відношенню до інших людей. Я заспокоїлась, я видихнула, я пропрацювала це ментально. І на ранок я прокинулася і ніде нічого. Все, я навіть не встигла нічого не капати в очі, не промивати очі, хоча ромашку я заварила, як мені мама порадила, але нічого таке не встигла зробити, тому що просто я пропрацювала з цією історією ментально. Я відпустила це все. Я переоцінила, переосмислила, що я робила протягом цього дня, що на вечір у мене вилізла отака фігня. І все. І незважаючи на те, що зараз ретроградний Меркурій, там три планети стали в ряд, чи куди там вони стали, що там, в якому вони там цьому стоять, ти сама можеш обирати собі настрій, ти сама можеш обирати собі, як спілкуватися зі своїм оточенням, ти сама можеш обирати, що транслювати в світ, що жувати, що не жувати, що не треба взагалі про що говорити. Коли у вас трапляються якісь погані історії, погані ситуації в житті, не обов'язково їх ходить і розказувати всім решті, пережовувати це, тому що ви проживаєте це знову і знову. Ви ці емоції знову ж переварюєте, проживаєте на тих самих вібраціях. І це, ну, якби воно не потрібно, воно взагалі не треба. Тому я в ці всі речі дуже вірю.
Зараз займаюсь, вивчаю це все дуже глибоко. Буду давати ці знання, цю інформацію в себе в клубі жіночому «Всесильна». Хто ще не там, напишіть, я вас додам туди. Тому що це дійсно ті речі, які база, які просто база, на яких базується абсолютно все наше життя. І коли ти знаєш ці закони, коли ти користуєшся цими законами, життя просто починає в тебе вибудовуватися зовсім в іншому ключі і зовсім по-іншому все відбувається в житті. Це дуже важливо, і навіть ті скептики, які не вірять в карму, які не вірять в причину і наслідок, з часом кажуть: да, Наташа, ти знаєш, воно працює. От коли ти, і ти віриш в нього, не віриш ти в нього, але все одно воно працює. Карма, підсвідомість, психосоматика, всесвіт, сила притяжіння, вся оця двіжуха, вона працює. Хтось називає, знаєте, хтось називає всесвіт Богом, хтось називає це все карма, хтось називає Всевишній, вища сила, але насправді це все одне і те саме. Я навіть в минулому році тісно спілкувалася з людьми, які є в одній організації, скажімо так, релігійній організації. І от вони мені про свою релігію говорять, а я їм про карму. Вони мені про релігію, про там вищу силу, як вони її називають, а я їм про Всесвіт, про Вселенну, про Боженьку і так далі. І в якийсь момент просто ми зійшлись на думці, вони самі мені про це сказали, що це одне й те саме. Це одне й те саме, просто ти називаєш це так, як тобі комфортно, як комфортно твоїй душі. І от як вам комфортно, якщо ви в це вірите, то розвивайте це в собі. Тому що зараз світ дуже міняється, він вже змінився, і ми вже, скажімо так, на фінішній прямій до змін. Насправді дуже важливо чути те, що ти чуєш, да? Давати можливість собі чути себе, давати можливість собі відчувати, давати можливість собі мати той зв'язок із вищим, із чимось глибшим, багато вчитися, багато слухати, багато читати, дивитися і слухати різні точки зору. Тому що, знаєте, бувають люди, в яких одне мнення моє, а друге неправильне, а всі остальні неправильні. Давати можливість собі чути різні думки, різні бачення. Це допомагає формувати Бачення світу. Враховуючи те, що світ міняється, він міняється кожного дня, кожну секунду, жити в старих рамках, в старих оцих шорах не вийде. А для того, щоб жити по-новому, треба слухати різні бачення, треба слухати різні погляди. Знаєте, так само, як і з політикою. Ти не можеш аналізувати і тверезо оцінювати ситуацію, коли ти дивишся тільки один телеграм-канал. Але коли ти дивишся декілька телеграм-каналів, коли ти слухаєш якихось спікерів різних, різних абсолютно, тоді ти можеш скласти якесь своє бачення. Тому дуже важливо слухати багатьох, слухати різну інформацію, щоб сформувати якесь своє бачення. Стосовно карми, я вам можу порадити. Зрозуміло, що Майкла Роуча, це якби, це зрозуміло, це гуру. Я підписалася на його телеграм-канал в офіційне представництво Майкла Роуча в Україні. Якщо ви ще не там, я вам дуже раджу туди також приєднатися. Я дуже раджу кармолога Марину Хміловську. Я дуже раджу людину, яка шарить в кармі, це Юлю Біляєву, Аніту Соловей, Іру Пістрюгу. Це ті дівчата, які реально заходять мені, які реально говорять про те глибоке, те, що дійсно розумію я, і те, що подобається мені. Так, Аніта Соловей, хто ще? Богдана Гончарук. Я до неї буду йти 22 числа на її великий івент в Києві. Це прям космос. Вона говорить більше про енергію, але по факту це те саме. Енергія, всесвіт, вища сила, боженька, карма, закони карми – це все те саме. Тому я дуже раджу вам цих спікерів, підпишіться, почитайте, послухайте. Це дуже важливо. Це те, що працює. Це те, що не потребує грошей, це те, що не потребує якихось вкладень. Ви просто, коли їдете з роботи ввечері, слухаєте не якісь приколи в Тіктоці, не читаєте телеграм-канали з новинами, а слухаєте щось корисне і формуєте своє нове бачення, бачення цього світу. Це важливо, це розширяє, це збільшує кругозір, і це дає можливість дивитись на світ по-іншому. І я кожному з вас, кожній з вас бажаю дивитися ширше. Не узько, не в шорах будучи, а дивитися ширше, тому що світ змінюється, і якщо ти не гнучка, то тебе просто викине нахрен. Тебе просто нахрен викине. Або буде кидать, шатать так, що ти просто охренеєш і потім сядеш і скажеш: так, ребята, хорошо, що робить?
Що робити, як в цьому світі балансувати, щоб тебе не швиряло знизу до верху, справа наліво, а щоб ти дійсно мала якийсь той баланс і могла функціонувати нормально в цьому світі. Я не знаю, можливо, ефір получився дуже сумбурний. Я сподіваюся, що я була корисна. 4 кроки кармічного менеджменту, я думаю, що ви зрозуміли. Прописати своє бажання одним реченням, знайти кармічного партнера, людину, яка хоче того самого, чого й ви. Схуднуть, набрать, закрить борг, вийти заміж, розлучитися, народити дитину, подорожувати, розбагатіть, відкрити бізнес, закрити бізнес, все що завгодно. Допомагати цій людині безкорисно, не за гроші, безкорисно допомагати цій людині закрити свою хотілку, досягти цього бажання, досягти цієї цілі, допомагати і поливати цю всю двіжуху кавомедитацією ввечері, думаючи позитивно, позитивному ключі про цю людину, посилаючи їй енергію добра, енергію сили, енергію для енергії, щоб вона могла реалізувати своє бажання. І подивитися з часом, ваше бажання, те, що ви запишете на бумажці, воно з часом також збудеться. Перевірено особисто на мені. Я дуже дякую, що ви були зі мною тут в прямому ефірі. Якщо вам мене отакої, мається на увазі корисної, мало, стукайте мені в особисті, я вас додам в свій закритий телеграм-канал. Дякую за лайки, який називається «Всесильна». Я вас туди додам, і там буде мене більше, буде корисного більше, тому що в Тіктоці в мене просто сир-бор, в мене взуття, магазин з особистим, з приколами і так далі. В Фейсбуці, в Інстаграмі в мене так само все вперемішку, а більш корисності я буду давати в себе в телеграм-каналі «Всесильна». Туди вхід платний одноразово, 300 гривень, але ви платите раз і потім постійно будете там знаходитися. Я там буду постійно закидати всю, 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 всю корисну інформацію. Але в соцмережах також буде багато корисного. Можете не приєднуватися в телеграм-канал, можете просто дивитися за мною, слідкувати за мною в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці. Я скрізь, я відкрита, я з вами. Думаю, що до пологів так точно, а там далі будемо бачити. Все, обняла всіх, припідняла, поставила на місце. Дякую, що були зі мною, і гарного, тихого, мирного всім вечора. Не забувайте навчатися, розвиватися, читати, слухати. Треба різні думки, різні бачення і формувати якесь своє одне, яке буде вас вести до прекрасного вашого життя, найкращого життя, життя вашої мрії. Все. Всім гарного вечора.